Reach out and touch faith.
О, Богдане,
Я вітаю тебе.
а я тебе вітаю. Ну, як завжди.
Я вирішив ускладнити вітання.
А що б таке придумати?
Ну,
Мені в голову ще поки що нічого не йде.
тренуйся до наступної неділі. Не.
Наступної неділі?
Так.
Як до наступної неділі? Стоп. А, я тренуюся.
Тренуйся, маю. Так. Як справа взагалі? Я чекав від середи, чекав нашого з тобою нашої зустрічі, спитатися, як сам, як самопочуття, як здоров'я,
А чого ти нічого не намалював?
піст.
<laughs> Як здоров'я? Ти розумієш, що... А в кого? Ти про моє здоров'я питаєш?
Так. Мене от твоє турбувало. Здоров'я твоєї співрозмовниці, пані Чорновіл, мені, в принципі, зрозуміле.
Пані Чорновол. Чорновол.
Чорновол, да, я прошу пробачення.
Чорновіл – це інша людина.
Абсолютно вірно.
Я б сказав, багато інших людей. Як тобі сказати? Я дивлюся, що Facebook
Пробуй сказати ротом.
Я іншим місцем говорити і не вмію, в принципі.
Шкода. А міг би виступати.
Ну, це інша професія.
Ну так як? Розкажи.
Так от, дивись, ця твоя фейсбучна паства, там те намальовано ото от все, вона просто люто засуджує, знаходячи про мене лише одну характеристику «Скрипін бидло».
Угу. Ну,
І це люди, які говорять про ввічливість, про толерацію, про культуру. Я з цим їх вітаю.
та іншу хуйню. Так, я зрозумів. Романе, суть в чому? Чому я спитався, як ти себе почуваєш? Бо ми тут на синоді порадилися і вирішили наступне. Оскільки після ефіру з Царьовим вже давно вирішено було тебе інтронізувати на сан, то після ефіру з Чорновол ми прийняли рішення беатифікувати тебе і причислити до лику блаженних. Да. Залишилось одне випробування – це ефір з Надією Савченко, після якої ти будеш канонізований і причислений до сонму великомучеників. Правда, скоріше за все, посмертно.
Я, власне, про це ж і хотів сказати, що якось я не поспішаю, очевидно, це буде не завтра.
А в середу.
Та ні, або ні. Мені ще цікаво там, трошки цікаво на планеті.
А помирать нам рановато, есть у нас еще дома дела.
Абсолютно. А як же ефіри?
Сенс в чому? Ну так. Я насправді вичислив сенс взагалі існування проекту 16+ на Skrypin.ua. Вичислив я це по гостях, яких ви запрошуєте. Дивіться, Ківа, Чорновол. Ви протягуєте легалізацію наркотиків, я переконаний.
Як ти там говориш, не бійся,
Не соромтеся здогадуватися.
не соромтеся здогадуватися, то я вам...
Ну, принаймні, я тепер знаю, з якого лоббі кошти на всі ці ефіри і на все решта.
Міжнародний наркокартель фінансує тебе.
Чекайте, Ескобар.
Пабло Ескобар.
Пабло, він, Павлік.
Абсолютно точно.
Наш Павлік. Добре, ну що, поїхали по політиці, що у нас там цього тижня?
Та що в нас?
Насір? Ну як без Насірова? Раз ми вже
Насіров, це ти ж знаєш, та? Там є просто інтернет-мем, його треба просувати. На ногі в носку.
<laughs> На ногі. Ні, сенс в чому?
На ногі під носком. На ногі під носком.
Раз ми вже почали з пані Чорновол, то, значить, від людей з обмеженими можливостями перейдемо до людей з специфічними потребами. У пана Насірова цього тижня виникла дуже специфічна потреба у 100 мільйонах гривень у вигляді застави. Ну, така дрібничка. Справа в тому, що в понеділок сам пан Насіров заявив, що таких грошей в нього немає. Але вже...
Боюся, можна я переб'ю, спитаю? Я так розумію, що ти цей тиждень був неплідний на образотворчу діяльність, оскільки ти малював, власне, ці 100 мільйонів для Насірова. На прохання дружини.
Ну, розумієш, в мене тут дві проблеми є. В мене принтер вдома чорно-білий, тому надрукувати було нескладно, розмальовувати довго. Але не про те мова. Значить, уже в четвер, тобто зафіксували, в понеділок Насіров сказав, грошей в мене, вибачте, шановні парафіяни, нема. Уже в четвер дружина Насірова принесла заставу у розмірі 100 мільйонів гривень, всього-навсього. І тут, що би я хотів сказати в світлі наших таких благочесних розмов. От давайте порахуємо. 100 мільйонів гривень. Понеділок, четвер. 3 дні. Можна зробити з допомогою калькулятора простий висновок. Дружина Насірова в день заробляє, я мушу почитати, щоб не помилитися, 33 мільйони 333 тисячі 333 гривні і 33 копійки в періоді.
Ну, це прекрасно.
І тут, Романе, такий момент. От я людина, в принципі, я себе вважаю людину щасливо одруженою. І навіть мені закрався хробачок. І хоча заповідь Божа нам говорить, не зажадай жони ближнього твого, але 33 мільйона 330
Ну, ти вже розлучився, я так розумію.
ні. Хай вона перша розлучається, має на увазі дружина Насірова. Я почекаю. Реально, от тут навіть я був за крок до порушення заповіді і жадав в певній мірі дружину Романа Михайловича. Але менше з тим. Вийшов та й вийшов. Під носком виніс все манаття, і ми їдемо далі. Блокада. Звичайно, тиждень цей пройшов під великою вивіскою блокади. Всевишній, ну чи на якому там поверсі знаходиться кабінет Порошенка, спустив Турчинову і його РНБО скрижалі, на яких було написано іншу заповідь. Нехай не буде в тебе іншої блокади, крім моєї. Оголошені язичниками Парасюк і Семенченко, мабуть, крепко образились на гаранта, але проповідувати не перестали. Не перестали проповідувати, і тепер у нас в Україні є справжнє БПП, тобто блокада Порошенка-Парасюка. Мене особисто цікавить ось що. Я би хотів подивитися батл між Парасюком і Порошенком. Ти б хотів подивитися батл між Парасюком і Порошенком?
Цей батл може бути, скажімо, на...
Роман.
Ми сьогодні це обговорювали, на дострокових президентських виборах. Або мене в цьому аспекті блокади турбує інше питання, чи не завалило славне місто Трускавець львівським сміттям вже. Бо воно за логікою має розповзатися зі Львова, оскільки ніхто його вже приймати не хоче.
Ми маємо щастя.
Навіть благословенна Донецька земля.
Друзі, приїжджайте в Трускавець. Ми маємо щастя. Ми знаходимося в першій санітарній зоні і другій санітарній зоні. До нас сміття возити не можна. Але про що мова?
Пощастило.
Про батл. Справа в тому, що якщо б був батл між Порошенком і Парасюком, я так собі його в хворобливій уяві намалював, знаючи Володю, от, <clears throat> знаючи Володю, я собі подумав так, от до самої будки Порошенка він би не дотягнувся. Но от дверки будки міг би погнути. Якось так. Добре, але менше з тим. Мій любимчик Микита Джигурда.
5 щасливих днів Микита Джигурда був громадянином самопроголошеної республіки ДНР. Після чого, з невідомих мені особисто причин, був позбавлений з ініціативи Захарченка, ну, чи там адміністрації Захарченка, громадянства, власне, ДНР. І тут я...
Тому що вони дізналися певні особливості інтимного життя пана Джигурди. Не в піст буде сказано, що він трахав козу.
А гаразд, знаючи ДНР, в чому проблема?
А в них на гербі...
Коза!
<laughs> Ні, у них мутована птиця, але на щиті там герб Києва.
Ну, до кіз же ж нема ніяких. Ну, менше з тим, ну, може, це щось особисте з козами там у Захарченка.
Це просто як в анекдоті відомому українському, то я курей позакривала, щоб дзьобики не порозривав.
Романе, ну ти Джигурду на фотках, принаймні, бо я так не бачив, а на фотках ти його бачив?
В нього є ще два брати. І один з них живе в Києві. І ще один живе в Києві.
Ладно, давай так. Мене зносить в сторону кіз, а я не хотів би, бо в неділю в цей святий день так туди скочуватися. Є для цього понеділок.
Ну, та такий, як знову таки в анекдоті в одному відомому українському, що Захарченко підходить ззаду до Джигурди, каже так і тихесенько в цей момент, коли він, власне, каже «Гав!», то у Джигурди тільки роги в руках і лишилися.
Ну, менше з тим. Я, власне,
Ну, піст, я тому не міг переказати все.
давай. Не міг і добре. Головне, що не показував. Я в цій історії, власне, тільки в одному, бачите, відкрив мені очі на кіз. Так, все, поїхали. Доведеться тепер якось з цією інформацією жити. Я хотів тільки на одному наголосити всій цій історії. І наголосити не так тобі, Романе, і не так, скажімо, притомним глядачам Skrypin.ua, як громадянам самопроголошених республік. Зверніть увагу, це перший зафіксований випадок, коли громадянин ДНР припинив громадянство республіки і при цьому залишився живим. Не вірите? Спитайте хоч в Гугла, хоч в Діві, хоч в Моторолу. Тому будьмо уважні, думаймо. П'ятницю. В п'ятницю парламент святкував величну дату. Дату століття українського парламентаризму. І тут про що хотілося би сказати.
І тому ніхто не вийшов на роботу.
А вони що, взагалі, ходять на роботу?
Корпоратив, друже.
Корпоратив.
Ну, хай вони собі там проводять свій час як завгодно. Я, якщо чесно, давно махнув на них всіх рукою, причому на всіх без винятку.
Ну, добре, що не козою.
Але сам
А ти знаєш, я знаю, чому у Джигурди забрали паспорт.
махнув козу.
Тому що один бланк, його треба було переписати на інше ім'я. Там по черзі вручають паспорт і...
А, там переходящий красний.
Так. Переходящая красная книга.
Я можу їм вислати чорно-білий.
В Красную книгу ДНР заносять вимираючі, так би ви. Джигурда подивився, думає, нафіга мені в цій червоній книжці бути.
Ну, паспорт забрали, то півбіди. Головне, що козу не забрали. То, слухай, все, давай з козами.
Ти схиляєшся до козячого господарства.
Я не схиляюсь до кіз. Минуточку. А не так, минуточку.
Та, я боюся, щоб там в тебе на задньому плані хтось не сказав «Мей, пробіг».
Ну, тут я вже буду більше здивований, бо ззаду у мене капітальна стіна. 100 років парламентаризму відсвяткували, я наголошую, власне, відсвяткували у українському парламенті. Про що йдеться? Йдеться про те, що в 1917 році був перший український парламент. Цю дату 100 років парламентаризму відсвяткували в Верховній Раді України в п'ятницю. І тут претензій ніби ніяких нема. Я погоджуюсь, що наш парламент поводить себе як столітній маразматик. Я не розумію тільки одного. Навіщо на цьому наголошувати в урочистій обстановці? От чи свято придумали заради того? Ну, ладно, ви маразматики, нащо це святкувати? Взагалі, ситуація з нашим парламентом, вона дуже сумна, і якщо ми вже ведемо богоугодні розмови, то нагадує, дуже нагадує історію зовсім невеселу з Вавилонською вежею, коли Бог вирішив покарати наглих людців, він просто забрав у них можливість розуміти один одного. Включіть телеканал «Рада», Вавилонська вежа в процесі.
І ще, чи відомий тобі склад Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони?
Ще. Це Dream Team. Хто не знає, що таке Dream Team, це команда мрій.
Я хотів би сказати, що двоє членів цього комітету були у нас в студії вже.
Так.
Це пан Тетерук і пані Чорновол.
Пані Чорновол.
І до комітету так само входила або входить Надія Савченко.
І не забуваємо
Про голову комітету.
ворошиловського стрілка пана Пашинського.
Пашинського, та, звісно.
Тому я й говорю, цей комітет – це команда мрії.
Я згоден.
Команда молодості нашої. Це чудово. Це, в принципі, цей комітет – це ілюстрація нашого парламенту. Аксьонов.
Голова окупованої Республіки Крим Аксьонов сказав фразу, яку чомусь всі почали висміювати і всі почали засуджувати. Що ж сказав, як же ж його там, Сергій Валерійович?
А я от не знаю, що він сказав.
А я мушу процитувати дослівно, щоб не знаєш. Він сказав: "Владимир Путин должен быть пожизненным президентом Российской Федерации". І весь інтернет чомусь зразу почав булькати, що сміятися, насміхатися з цього. Особисто я абсолютно погоджуюся з Сергієм Валерійовичем. Я теж хочу, щоб Путін був пожиттєвим президентом Російської Федерації. Але я хочу, щоб це був, ну так, тиждень-два максимум.
Ти розумієш, є небезпека певна.
Яка?
Ну, в російських медіа тиражована фраза, що Путін – це Росія. Якщо помре Путін, помре і Росія.
Як ти казав у середу, от і заїбок.
Цитати великих.
Ну, Роман, чесно, хочу вже завершити з політикою. Вона, я думаю, достатньо представлена в твоєму ефірі. <coughs> І розповісти, якщо хочеш, якщо дозволять твої глядачі, абсолютно реальну історію з життя, яка сталася цього тижня і відкрила мені очі на класику кінематографа. В мене пральна машинка, вона сток підключений, ну як підключений, просто перекинутий в ванну. У більшості людей так і є, тобто не вмонтований десь в систему зливу, а просто перекинутий в ванну. І от, наголошую, жодного відношення до політики, просто прикольна історія. І от мені треба було терміново, терміново прийняти душ і йти на вихід там по справах. А дружина закинула прати білизну, одяг. Ну і думаю, ну та й переться, та й переться. Я скоренько за 3 хвилини душ прийму і побіжу. Я не знав, правда, що Світлана закинула прати червоне. І я, значить, приймаю душ, шторку зашпилив, і тут починає зливатися, значить, вода з пральної машини. Коротше, про що я розказую? Я знаю, як Хічкок придумав свою класичну сцену з фільму «Психо».
Я зрозумів. Я просто подумав спочатку, що в тебе просто пральна машинка вятка автомат.
Вятка автомат? Ні, автомат в мене інший. А вятка це ж тільки на картах наших наступів.
<laughs> Ну просто що могло ще дати криваві сльози, так би мовити.
Ні, ну реально я так. Я зрозумів просто, як Хічкок це все придумав, це було шикарно. Насправді все я.
Тобто до політики це не має ніякого відношення.
Ну як, я би хотів, звісно, щоб подібні сцени сталися з багатьма людьми, яких показують по телеканалу Рада. Ну, для этого еще надо очень много поработать, як говорилося у фільмі одному.
Але вони ж корпоратив. Ти не розумієш, просто сторіччя парламентаризму святкується 100 років.
Ну,
І це більше, ніж одна каденція парламенту.
То ми маємо спокій на наступні 100 років.
Хотілося б.
Ну, тобто вони там собі гоп, а ви собі живіть спокійно.
Тільки треба фіртку закрутити.
А Петро Олексійович долучиться до корпоративу?
Обов'язково. Фіртку закрутити, щоб вони до нас не виходили
І, да.
за новими порцайками.
І скинутись їм просто на бухло на 100 років і мати спокій. Я скинусь.
Значить, генеральний спонсор корпоративу Невська косметика, Бояришник, хто там що.
От так, і періодично підпоювати бояришником, можливо, не треба буде скидуватися 100 років.
Абсолютно точно. Тобто сьогодні ми твоїх художеств не побачимо.
Ні.
А чому? Ти втратив смак, ти втратив наснагу, я боюся продовжити. Хоча ти мені завжди кажеш, що не бійся, я постійно забуваю, як це звучить.
Насправді, в мене було дуже багато інших справ цього тижня, і ну, просто
Ну, знову таки душ, червоне.
я від душу відходив 3 дні, ти що?
Я розумію. Ти почитай, що написала
І ще 3 дні від Чорноволу. От і тиждень.
Світлана Пиркало, написала для тебе спеціальну книжку. Називається «Не думай про червоне». Є така.
Хроніка.
І в продовження просто, ну і корпоративу «Зелена Маргарита». Це теж книжка пера Світлани Пиркало. Якщо ти знаєш, хто це така.
Обов'язково почитаю. Ні, не знаю, але після ефіру обов'язково погуглю.
Google тобі в допомогу, а Facebook просто
Брат його.
в братство та фейсбучне. Ну що ж, дякую, дякую, Богдане.
Радий був бачити тебе після середи у здравії і при світлій пам'яті.
Якщо сюрпризи тільки починаються, ти просто всього не знаєш.
О-ля-ля.
О, ла-ла.
Хто ж буде в середу?
От хто буде в середу? Як ти там кажеш, не бійся.
Не лякай мене, будь ласка.
Ну як, не бійся, як припускати, що А?
Я тобі напишу і вишлю. Не соромся здогадуватись. Це не моя.
О, тепер ти не соромся здогадуватися.
Я вимагаю Надю Савченко. В хорошем смысле этого слова.
Я їй дам твою домашню адресу.
От, не обов'язково було закінчувати погрози. І взагалі, вступайте в нашу церкву. У нас можна длубатися в носі.
<laughs> Окей. Все. До зустрічі.
Reach out and touch faith.